Вітаю! Дуже болючий клінічний випадок. Я правда кажу?
Да.
Правда. В чому полягає болючість? Дві стопи і декілька стержневих мозолів. Стержень, гвіздок, стержень, гвіздок, стержень, гвіздок. Ці гвіздки утворились за рахунок деформації поперечної розпластаності, тобто розширення переднього відділу стопи, вимусове такого положення самих малих пальців і голівки плесневих кісток, по суті, направлені в бік підлоги і досить жорстко натискають під час ходи. Пацієнтка не може стояти на носках, пацієнтці дуже боляче ходити босоніж, підтвердити, мабуть, так, хоч і інкогніто. І, до речі, іще ця деформація досить ригідна, тобто еластичності в передньому відділі практично немає. Тому удари на площу опори, тобто на підлогу, досить сильні, і як компенсаторні захисні реакції на стопі утворились досить масивні натоптиші, як під першим плеснефаланговим суглобом, на першому пальці, і досить болючі стержневі мозолі на правій і на лівій стопі, і це викликає дуже сильний біль. Що з цим робити? По-перше, цій пацієнтці показан на всі 1000% подолог, який буде ретельно обробляти ці мозолі і поступово виймати ці стержні. Це перше. По-друге, обов'язково треба носити ортопедичну устілку індивідуальну, яку ми виготовили для того, щоб забезпечити максимально повний анатомічний контакт стопи з поверхнею устілки, і це розвантажить ділянки максимальних поштовхів. Інтегрований спеціальний матеріал Експертен для того, щоб зменшити такі пікові, точкові такі натискання на ці болючі мозолі. Якщо звернути увагу на подобарометричне обстеження, дивіться, між п'ятою і носком немає контакту під час ходи. Тобто навантаження під час і стояння, і ходи зразу розподіляється з п'яти з масивним ударом на носок і ще й з додатковою пронацією, тобто завалюванням стопи. І якраз саме індивідуальна устілка забезпечує повний контакт по внутрішній частині стопи, по зовнішній частині, забезпечуючи повне максимально анатомічне доторкання самої стопи. І саме це розподілить навантаження і буде менше бити на носок. Тому, шановні пацієнти, коли є такі болючі мозолі, перше – це подолог, по-друге – це правильне взуття і ортопедична устілка. Ви задали таке питання, чи взагалі реально ці мозолі прибрати? Так, реально, якщо робити правильні речі. До речі, цій пацієнтці з такими досить жорсткими передніми відділами стопи треба носити взуття і вдома, бо дуже часто питають, чи треба устілки носити постійно чи не постійно. В цьому випадку треба носити і вдома, тому що якщо ходити босоніж чи в шкарпетках, цей процес буде тільки збільшуватись і тільки буде викликати біль.